А поїхали з нами до Юти. Я проведу вас стежками одного з найвідоміших національних парків країни та покажу знамениті червоні кам'яні арки. Ми також завітаємо до квітучого парку штата, де влітку знайдемо сніг. Залишайтесь з нами, і ви на свої очі побачите різнобарв'я Юти. Мабуть, вже востаннє ми вилітаємо з південного, найменшого термінала летовища міста Остін. Хоча цей малюк був побудований достатньо нещодавно, у двадцять сімнадцятому році, скоро його знесуть задля розширення основного терміналу. На жаль, бо тут дійсно класні такос і дуже швидкий сервіс. Від входу до термінала до входу в літак, ну, десь метрів сто, не більше. В дорозі нас розважав ось цей різнокольоровий пахучий слайм з такими маленькими горошинками. Він ще й робить дуже характерний звук, коли ви його вкладаєте назад у баночку. Смішно було не передати. По приїзду ми одразу забираємо наше орендоване авто прямо у терміналі летовища міста Прово, що вже в Юті. В природних парках бувають різні ситуації, то ми завжди орендуємо саме ес ю ві. По дорозі до міста Моаб, а саме там розташований національний парк Арки, ми, ми зупиняємося, щоб подивитися на ось цей водоспад, який знаходиться акурат над хайвеєм. Виявилося, що це цілий парк із порожньою парковкою та й мінімальною кількістю візитерів, окрім нас. Ми подивилися на місцеву річку Прово, яка бурхливо біжить між гір і утворює водоспади, а також знайшли сліди існування тут проживання бобрів. Як бачите, це все в декількох кроках від парковки та хайвею. Дуже комфортна невеличка зупинка. Їдемо далі.
В місті Моаб ми винайняли достатньо комфортний номер у готелі Residence Inn. Це мережа готелів, що належить компанії Marriott. Тут є базовий сніданок, пральна кімната, тренажерна зала, баскетбольний корт та, звичайно ж, басейн. Мені дуже сподобалася задумка єднання кольорів будівлі готелю із кольорами гір, що оточують його. А фокальною точкою басейну та зони відпочинку в цілому стала штучна скеля, ідентична за кольором та формами місцевим природним. Готель також має привабливу територію та доступ до ріки. Нею приємно прогулюватися як з дітьми, так і з песиком. Навпроти готелю функціонує сувенірна крамничка. Наступного дня, з самого ранку, ми вирушаємо до арок. Вхідні квитки та бронь на в'їзд за часом нам вдалося придбати онлайн за один день. Така ж сама система працювала і в парку Скелястих гір, що в штаті Колорадо, де ми були торік. Бронювання заздалегідь допомагає вам отримати гарантоване право на в'їзд, а парк, в свою чергу, отримує збалансований потік відвідувачів, а не хаотичні хвилі, що провокують виникнення заторів, відсутність паркомісць тощо. Парк дійсно величезний, то раджу продумувати свій індивідуальний маршрут до того, як ви опинитесь там. Тільки на дорогу від однієї стежки до іншої може піти з півгодини. Ми реально недооцінили розмір парку, тому знайомство з ним нас, <laughs> як то кажуть, по верхівках зайняло два дні.
Частково це було зумовлено тим, що ми подорожуємо хоч з активною і витривалою, але ж малою дитиною. Хоча, чесно кажучи, ми встигли побачити все те, що хотіли побачити. А саме місцеву фауну, флору та, ну, звичайно ж, неймовірні кам'яні формації. На території парка є близько двох тисяч природних кам'яних арок, сотні гігантських каменюк, що балансують на камінчиках значно меншого розміру, та ем, самотніх скель, що за своєю формою нагадують певну частину чоловічого тіла. Одне з найцікавіших явищ для мене, які я побачила в цьому парку, були скам'янілі дюни. Ось вони. Так, аркам дійсно є що показати. Тому кожного року цей національний парк приймає понад мільйон відвідувачів. Серед них не тільки туристи, а й вчені – палеонтологи, геологи, культурологи і антропологи. А колись тут жило щонайменш з десяток різних корінних народів Північної Америки. Проте більшість з них, окрім кочових народів, покинули ці землі ще сім сотень років тому. То саме кочовики зустріли перших європейців на території сучасного національного парку, і це трапилися іспанці. В не такому вже й далекому тисяча сімсот шістдесят п'ятому році Хуан Марія де Рівера, іспанський торговець, проходив повз Арки по дорозі, ймовірно, до Нової Мексики чи Каліфорнії. Пізніше цими шляхами ходили мормони. У них була своя місія, яка виявилася успішною, бо саме мормони у тисяча вісімсот вісімдесятих роках заснували найближче місто Моаб.
Достатньо швидко природня краса цих місць надихнула на їх перетворення у туристичну атракцію. Допомогли розвитку цієї сфери і знахідки решток динозаврів. Юта знана безліччю таких скарбів. За їх кількістю Юта програє, ну, хіба що тільки Китаю. Тут також можна знайти і відбитки слідів динозаврів. Для цього вам доведеться зробити зупинку навпроти The Copper Ridge Dinosaur Tracks Trail. Подумати тільки, сьогодні тут практично пустеля і наша трьохрічна дитина катає свої улюблені машинки, а якихось триста двадцять — двісті вісімдесят п'ять мільйонів років тому тут ходили ці ящірки-переростки, а земля була вкрита як не водою, так розкішними тропічними рослинами. Щоб зберегти місцеву флору і не занести насіннячко інвазивних або екзотичних рослин, на території є такі чистилки взуття. Перед тим, як вийти на стежку, потрібно нею скористуватися. Але ж, на жаль, не всі роблять так. На цьому ми прощаємося із цим парком і їдемо далі. Познайомимося із містом Моаб. Воно малесеньке, тут проживає трохи більше п'яти тисяч населення, і воно являє собою стандартне туристичне містечко. Сувеніри від філіжанок, склянок до футболок, до стикерів на авто, їжа, кава. Ось, в принципі, все, що воно може нам запропонувати.
Особисто я дуже зраділа побачити книгарню, де продають як нові, так і вже вживані книжки, а й якісь дуже рідкі документи, картини, які мають пряме відношення до цих місць. А ще широкою популярністю тут користуються фудтраки. Ну і окрім смачного морозива, хочу порекомендувати вам ось цю піцу. Вона дійсно смачна і один в один, як в Неаполі. Наш час в Моабі було вичерпано, то ми поїхали в Прово, звідки ми вилітаємо в цей же день. Наостанок покажу вам цей чарівний парк, щоб ви знали, що Юта – це не тільки червоний. Юта може бути дійсно мультикольоровою. Нам дуже пощастило з погодою, то ми побачили безліч квіточок і навіть дику полуницю. На відміну від арок, тут було навіть прохолодно, а яке чисте повітря. І де б ще ми всередині літа знайшли сніг? Це наш четвертий візит до Юти, і я з певністю можу сказати, що він не останній. Ми ще повернемося сюди. Швидкий пітстоп, і ми їдемо до летовища. Місцевий аеропорт нас дуже приємно здивував. Так, він майже такий же маленький, як і аеропорт Остина Південний термінал, проте набагато приємніший, просторніший і продуманіший. Ось така є кімната дитяча, де хлопці трохи випустили пар. Як і в Остині, до літака тут сотня метрів, то знов крокуємо пішки. На цьому ця пригода закінчилася. Сподіваюся, було цікаво і нехай всім щастить. До нових зустрічей!